Відразу три авто, два Нісана X-Trail та карету швидкої відправили військовим представники благодійного фонду «Моя броня». На один із автомобілів збирали гуртом, згадує Ярослав Федоренко, придбали його за кордоном.
Машини будуть передаватися на три окремі бригади. Один Nissan X-Trail – це безпосередньо той такий славетний наш збір всіх олександрійців, за що величезна вдячність кожному з вас, на сто сімдесят п'ятий батальйон, сто двадцять перша бригада Т Р О, де багато наших олександрійців. Це питання було піднімалося, закрили були два ночника їм, і зараз, власне, ось ця кольором хакі Nissan X-Trail, це буде передаватися на сто двадцять, сто двадцять першу бригаду, сто сімдесят п'ятий батальйон, і, скоріш за все, це буде перша рота.
Що стосується іншого Нісану, чорного, то придбали його на кошти самих військових.
Та сумна ситуація, коли немає часу чекати, і хлопці власноруч власними силами закрили цей збір, замість того, щоб кошти спрямувати на свої родини чи якісь власні потреби, вони закумулювали їх і передали в наш фонд, щоб ми придбали автомобіль. Ми закрили від себе повністю пошуки, закрили всі витрати на логістику, весь капітальний ремонт, який був, відповідно, загнали сюди, і вже сьогодні ця чорна автівка буде передана до сто двадцять шостої бригади, чотириста дванадцятий батальйон, перший окремий кулеметний взвод. Бригада Т Р О також. Там з нашого району хлопці, які тримають міцно фронт.
І нарешті карета швидкої поїде до хлопців з третьої О Ш Б. Це подарунок фонду Life and Peace привезли з Польщі.
Укомплектована такими ще грілками, власне, на які зривався.
Певний час була проблема з завезенням волонтерами авто за кордону.
Ринок пустий, дрова, у нас можна взяти таку більш-менш.
Зараз ці питання вирішили.
Хотів би подякувати в першу чергу олександрійцям, які долучились, дуже активно проявили свою позицію по сто сімдесят п'ятому бату. Величезний респект, повага, вдячність за те, що допомагаєте і маєте цю нагоду. По-друге, подякувати благодійному фонду Life and Peace, який з нами співпрацює, друзям, які з-за кордону допомагають нам з вирішенням логістики. Тому що насправді тут виглядає просто три автомобілі, але залучена велика кількість людей, велика кількість ресурсу, часу, устаткування всіх цих деталей, щоб все це пасувало, доїхало, приїхало, заправилось, відремонтувалось. І це колосальні затрати, і це дуже, дуже багато по часу. Тому величезна вдячність кожному, хто причетний словом, ділом, репостом до цих автомобілів.
Авто до хлопців поїдуть не пустими. Доклали грілки, буржуйки, теплі речі, медицину по сезону, турнікети, окопні свічки, енергетики, а також подарунки та смаколики від польських дітей.
Дуже хотів би подякувати одній людині, це Томек, це поляк, який, напевно, в минулому житті був українцем, тому що настільки простих і таких різких на підйом людей я ще не зустрічав. Величезна тобі вдячність за те, що допоміг нам з машинами пригнати. Bardzo dziękuję ci, Tomek, за те, що маsz таку можливість do współpracy z organizacją Moja Bronia i że pomogłeś nam realizować te wszystkie samochody, przywieźć do Ukrainy, wszystko to załatwić dokumentalnie i że jesteś taki otwarty, masz bardzo mocne, bardzo takie miłe swoje serce.
На цьому «Моя броня» не зупиняється, працюють з олександрійцями, бізнесом, як в Україні, так і за кордоном. Долучитися може кожен.